Вавриші розігрують між собою і далі просування відбувається. Також 23-й. І вже перший удар, власне, є. 6-й, Владислав Коваль 4-й. Ну і капітан команди, нагадую, Влад Мелешко. Поки що першу хвилину Old Boys NULES проводить команда. Пам'ятаю поєдинок проти OnlyFans. Вони, в принципі, грали другим номером, але в кінці матчу зробили два таких разючих уколи і виграли в OnlyFans, які, до речі, посипалися. І є ще один удар небезпечний від Old Boys NULES. Тиснуть представники Old Boys NULES. Подивимося, як воно буде надалі. Іляшов, ще один удар. Слухайте, вже 44-й, Максим Лось, номер 23-й, Роман Морозов і є перше попередження.
Знав
Читають один одного, спробують зараз пройти далі і пробити. Пробиває Вавриш. Для Петренка насправді ніякої небезпеки не стало виграти. Тому та намагається всі 4 хвилини. А це фол, друзі. Ні, арбітри мовчать. Мартин Борозна відтіснив корпусом. Зараз Борозна пробиває, відтіснив одного. Епізод, коли все ж таки Мартин Борозна, як на мене, фолив, але арбітри промовчали, то, в принципі, могло би бути 2-2 за фолами. Є втрата, Орел, проти нього Баженов, Орел протискається. Ох, Орел як справжній хижак. Асистувати, але є перехоплення від Мелешка. Мелешко далі праворуч. Баженов можна. Здавалося, що дістануть. Зараз у відповідь піде Фокстрота. Передача на Баннікова не вдається. Гарно було. Олександр Борисков. Мелешко є переведення на правий фланг. Чайка може мати зараз шанс. Бачите, до удару справа дійшла, але від Іллі Іляшова може це робити. Передача в напрямку десятки. Фокстрота не проходить. Мелешко. Мелешко, ще один удар від Влада. Ще три поєдинки сьогодні на нас чекають. І зараз удар від Мелешка. Смачно, але вище в лізі. Це СНВ. Якщо сьогодні програє, а це дуже близьке до істини насправді, то... Аврора, друзі, а це гол. Це перший гол, який влітає у ворота команди Old Boys NULES і забиває номер 18 у цьому епізоді. Андрій Мороз відзначається. Друзі, зараз продовжується атака Ковтун. Складно буде протистояти Old Boys NULES. Олександр Банніков, Вавриш. Вавриш обіграє свого опонента. Вавриш смачно пробиває, але на воротах Петренка.
На власну половину поля. Може перехопити, може і забиває, друзі, номер 23 команди Фокстрота. Друзі, гарно, гарно все відбувається. Номер 23, це Максим Лось.
Орела, і проти нього Вавриш. Вавриш відбирає, ще одне класне перехоплення. Вавриш обіграти. Ні, там стіна. Там Олександр. Ну, але вони не втілилися в забиті м'ячі. У Фокстрота все дуже плавно. Моменти є і одразу забиті м'ячі. 2-0 м'яч у ногах своєї команди. Орел дуже динамічно. І простріл від Мартина. Не вдалося. Малишко змушений віддавати назад на Іллю. Ілля пробиває, ну а там Путренко. Путренко, ну, зараз Путренко щось схоже демонструє. Дуже багато епізодів. Чи було тут порушення правил? Арбітр розводить до завершення 33 секунди.
Руками.
Арбітр повідомляє, скільки часу основного залишилося. Мелешко п'ятою зараз у представників Old Boys NULES, але все ж таки продовжують свою атаку. Можливо, це буде останній удар від Мелешка, друзі, завершено. Це Олександр Банников. А далі туди можна пробити. Ні, прекрасне переведення. Ну і номер 23 Морозов поруч знаходиться. І все ж таки вирішує на десяточку віддавати. Ну і голкіпер спокійно зараз втручається.
Зараз
Відіграють і переведення на Чайку. Чайка номер 7. Є можливість Іляшову пробити. Іляшов пробиває.
Ковтун.
На заваді стає. Але Борисков далі вклинюється в боротьбу. Ні, все ж таки іншої думки зараз Ковтун можна переводити. Забиває, власне, Ілля Іляшов, друзі. Віддав передачу Ковтун. Друзі, відзначається номер 23 Ілля Іляшов. І скорочує відрив у цьому поєдинку. 1-2. Поки що лідирує Фокстрот. Там була трішки нерозбериха в тому, хто віддавав все ж таки гольову передачу. Зараз Орел! Ого! Як він розвертав!
Що ж,
З'являються емоції. За цим ми приходимо на цей поєдинок. Опускати м'яч потрібно. Як було б атакувати Мелешко поруч Баженов.
близько.
Мелешко у стійку влучає. Фолить Баженов. Є фол. Ось яким чином у них це вдасться.
Дивимося для цієї
Номер 4 Владислав Коваль з'являється на майданчику. Не часто він є на паркеті, друзі. Ой-ой-ой, ба! Як було.
передачі.
Отже, це Чайка. Чайка віддавав. Здавалося, що це Ковтун був. Можна зараз Вавриш! Ну що ж з Вавришем не так? Але цього поки що мало. Звісно ж, потрібно ще. Потрібно додавати представникам Old Boys NULES. Знову, знову Вавриш! Асист від Іляшова, друзі. Ну що ж, виправляється у нас номер 10 Вавриш, але арбітри беруть все ж таки відеоасистента арбітра, так що чекаємо. Ні, ах, і Владу не вдалося теж. Мартин Борозна далі, можливо, вдасться пробити. Є удар.
І вдається голкіперу. І в режимі онлайн Old Boys NULES займає шосту позицію. Фокстрот на восьмій позиції. Old Boys NULES 11. Це який вони не сказати, що ви провалили, але це був матч проти Аврори 2. І команда там дуже класні хвилин 12-15 провела у першому таймі. Вигравала з рахунком 2-2, але потім все ж таки аврорівці взяли своє, зрівняли рахунок, а потім забили ще 4 м'ячі. І 6-2, тоді 20 і 40 хвилин загалом.
Там
Що ж, розігрують Баніков. Ах, не вдалося. Ось. І Влада Мелешка в цьому епізоді дуже, дуже допомагається. Що ж, Old Boys NULES, команда, яка починала дуже добре, невідомо. А зараз подивимося. Знаєте, подобається те, що вдалося Мелешку забити. Вавриш! Вавриш забиває. Ну що ж. Друзі, відзначається дублем у сьогоднішньому поєдинку номер 10. Вавриш 4-2. Old Boys NULES попереду. До завершення 5 хвилин. Ну що ж, розбір. Хтось зіграв 9 поєдинків, хтось буде 10 матчів мати. Ну а сьогодні одна команда зараз кричить Олександр Банніков, але арбітри мовчать у цьому епізоді.
відпочиває.
І в наступних зараз Орел. Орел пішов сам проти трьох і продовжує йти далі. Друзі, 2 хвилини і 12 собою.
Між
Отже, в будь-якому випадку очки будуть розіграні, можливо, навіть буде нічия, але все ж таки якісь особисті симпатії для Печерська. Продовжується атака Фокстрота, є перехоплення, Мелешко пробиває, але Мартин Борозна тут все під контролем тримає. Мартин, є помилка, зараз Мелешко може обіграти, Мелешко! Мелешко забиває, друзі, це другий м'яч для Влада Мелешка. Друзі, відзначається забитим м'ячем Владислав Мелешко.
Олешко.
Boys NULES. OnlyFans Team – це команда, яка зіграє сьогодні в третьому запуску, але здається, кожного туру вони в цю яму все глибше і глибше заходяться. Баженов пробиває у цьому епізоді, Петренко. Ну що ж, секунди, секунди втрачує. Це фол, звісно. Це фол і це А це жовта, <laughs> а це жовта картка, а це жовта картка. Це жовта картка і, знаєте, тут цікава ситуація, але таке враження, що футзалісти Фокстрота. Хо-хо-хо, який удар вдається зараз Олександру Баннікову, але м'яч летить у стійку. Тайм вже завершено, час у нас добіг.